Сьогодні на вас чекає захоплива подорож по Україні. Місто з золотим левом на гербі, вузькими вуличками та особливою кавовою культурою. Місто Львів. Львів – місто на заході України, яке має на гербі золотого лева, що символізує силу та благородство. Вузькі вулички старого міста зберегли середньовічну архітектуру й атмосферу Європи. Львів вважають кавовою столицею України. Тут десятки атмосферних кав'ярень і навіть діє музей кави. Давайте впізнаємо друге місто України. Місто з Потьомкінськими сходами та найстарішим оперним театром, який входить до п'ятірки найкращих театральних будівель світу. Звісно, це Одеса. Одеса – велике місто на півдні України з виходом до Чорного моря. Потьомкінські сходи – це символ міста та архітектурна візитівка, що веде від Приморського бульвару до морського порту. Одеський національний академічний театр опери та балету – це один із найгарніших в Європі, і він входить до п'ятірки найкращих театральних будівель світу. Наступне третє місто. Чи знаєте ви найзахідніше обласне місто України з історичним замком? Це Ужгород. Ужгород – це найзахідніше обласне місто України, розташоване на кордоні зі Словаччиною. Місто має компактний історичний центр з вузькими вуличками та європейською атмосферою. У центрі міста зберігся замок XI століття. Це фортифікаційна споруда, одна з найдавніших фортець країни. Шановні, напишіть в коментарях своє місто або місто, про яке ви б хотіли почути цікаві факти та побачити красиві локації. Підтримайте нас і ставайте невід'ємною частиною пізнавального каналу. Місто відоме битвою і пам'ятником козацької слави.
Місто Полтава. Саме поблизу Полтави у 1709 році відбулася знаменита Полтавська битва між військами Петра І та шведського короля Карла XII. Місто відоме пам'ятником козакам. Пам'ятник козацької слави у Полтаві розташований на Панянському узвозі, на місці, де колись стояла сторожова вежа фортеці. Наступне п'яте місто. Місто на Буковині з резиденцією митрополитів, яку внесено до спадщини ЮНЕСКО. Місто Чернівці. Чернівці – це місто на Буковині з багатою історією та мультикультурною спадщиною. Головною архітектурною перлиною є резиденція митрополитів Буковини і Далмації, нині корпуси Чернівецького національного університету. Цей архітектурний ансамбль внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Місто має фортецю, яка входить до ЮНЕСКО, замковий міст та Смотрицький каньйон. Місто Кам'янець-Подільський. Місто Кам'янець-Подільський розташоване на заході України, відоме своєю середньовічною фортецею, однією з найкраще збережених в Україні. Фортеця, одна з найвідоміших в Україні, є символом міста. Знаменитий замковий міст з'єднує старе місто з фортецею. Каньйон річки Смотрич – це геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Це глибока вузька долина із стрімкими схилами, що сягають висоти 50 метрів. Наступне сьоме запитання і сьоме місто. Місто в центрі України з пам'ятником Янголу-охоронцю. Місто Кропивницький. Кропивницький – місто в центральній частині України, адміністративний центр Кіровоградської області. У центрі міста встановлено пам'ятник Янголу-охоронцю, символ духовного захисту Кропивницького та і всієї України. Найдовше місто в Україні – промисловий гігант із родовищами залізної руди.
Місто Кривий Ріг. Кривий Ріг – одне з найбільших промислових міст України, розташоване у Дніпропетровській області. Місто простягається на понад 120 кілометрів, що робить його одним із найдовших у Європі. Тут розташовані величезні родовища залізної руди, завдяки яким Кривий Ріг став важливим центром гірничо-металургійної промисловості. Місто, назване на честь святого, має суднобудівну історію. Обласний центр із потужною астрономічною обсерваторією. Місто Миколаїв. Миколаїв – місто на півдні України, на березі річки Південний Буг. Назване на честь Святого Миколая, покровителя мореплавців. Відоме як важливий центр суднобудування та морського флоту України. Миколаїв має найстарішу в Україні астрономічну обсерваторію, що входить до переліку об'єктів світової астрономічної спадщини ЮНЕСКО. Населений пункт в Полтавській області, столиця українського гончарства. Селище Опішня. Опішня – селище в Полтавській області, яке вважається столицею українського гончарства. Тут розташований Національний музей-заповідник українського гончарства. Опішня славиться традиційним керамічним мистецтвом і щорічними ярмарками майстрів гончарства. Підписуйтесь на наш канал і давайте разом мандрувати нашою країною і дізнаватись цікаві факти та надзвичайно красиві міста. Дякуємо вам, що цікавитесь нашими тестами.